Як у Вінниці реалізовується черговий проект реінтеграції ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей, поговоримо із гостею прямого ефіру, асистенткою цього проекту, менеджеркою громадської організації «Центр Поділля-Соціум» Альоною Мартинюк. Я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Альона, я знаю вашу громадську організацію дуже добре. Ми навіть мали змогу вже спілкуватися загалом про її роботу, але знаю, що ваша спеціалізація – це освіта дорослих. Чому вирішили освоїти ще один профіль?
А, власне, тому що є запит на освіту для ветеранів, і тому що маємо великий досвід в освіті дорослих, в роботі освіти дорослих. Тому тут частково ми працюємо зі своїм досвідом, і також у нас є партнери, це ветеранський простір, які, власне, працюють досить таки давно з ветеранами, ветеранками війни і з членами їхніх родин. Тому от у нас є таке партнерство, і наші дві організації, власне, забезпечують роботу цього проекту.
Я думаю, що до імплементації саме вашого проекту ви досліджували цю сферу. Наскільки успішно відбувається реінтеграція ветеранів і ветеранок у нашому місті в контексті, в контексті існуючих нині проєктів?
Ну, взагалі, зараз з'являється все більше і більше таких проєктів, саме спрямованих на таку цільову аудиторію. І ми, я не скажу, що ми перші, але ми одні з таких перших, хто теж вирішив за, запровадити проекти, запровадити освіту для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин. Тому що я не скажу зараз за ветеранів, тому що з ветеранами ще складніше, можливо, не всі готові йти перекваліфіковуватися, навчатися, комусь потрібна реабілітація, комусь потрібна підтримка. Але члени їх родин досить таки активно беруть участь, участь у наших заходах, тому досить маємо хорошу аудиторію і відгуки.
Який конкретно вклад та робота Центру Поділля-Соціум буде у процесі реінтеграції ветеранів і ветеранок саме?
Власне, ми проводимо освітні курси, і в нас є друга частина цього проекту – це консультації. Є консультації реабілітологів, юристів, психологів, кар'єрних консультантів, а також бізнес-консультантів. І освітня частина – це курси освітні активності для того, щоб здобути нову професію, можливо, вибрати щось для себе, попробувати себе в різних професіях, подивитися, до чого лежить душа, і, власне, отримати базові вміння і знання, і йти далі працювати або далі продовжувати навчатися.
Ми опитали вінничан, наскільки, на їхню думку, важливо зараз ветеранам освоювати нові професії. Альона, пропоную послухати їхні відповіді.
Їм треба, їм важко, по-перше, їм важко адаптуватися, і ми маємо всі докласти зусиль, щоб Вони якнаймога швидше влилися в наше суспільство. А це треба навчати, це треба допомагати, і психологічний тренінг, і е, приватний бізнес якимось чином має долучатися до цього.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що завдяки їм ми маємо змогу навіть зараз тут з вами спілкуватися, і тільки завдяки їм ми розуміємо, що наша країна стане сильною, незалежною, найкращою. Тому дати навіть не можливість, а впевненість цим людям в тому, що все буде добре, що точно вони зможуть знайти таку професію, опанувати, яка їм подобається, і яка зможе зробити їх самодостатніми на майбутнє. Я впевнена, що це дуже важливо.
Це дуже важливо, тому що люди, які пішли на війну, коли які захищали нас, вони е, е, трошки, трошки втратили час. І зараз це дуже важливо, щоб вони опановували нові професії, нові напрямки і, е, так сказати, вливалися в соціум.
Зацікавлений має бути кожен українець, тому що завдяки ним ми можемо от з вами, наприклад, спілкуватися, отут гуляти в парку. А бізнес має зацікавлений, ну це нові робочі місця, але це все ніщо порівняно з тим, що це саме дасть для ветеранів війни. Вони зможуть відволіктися, ну хоча б на якусь хвильку, змінити оточення, змінити свої думки і змінити, ну, принаймні, хоча б трішки свій психологічний стан.
Це дуже добре, що є такі організації, але якщо потім цьому ветерану не надати можливість працювати, коли вони опанували ці нові навички, то воно втрачає сенс, це навчання. Ну, я так вважаю, має бути ще далі. Тобто то, що вони отримали нові знання, це дуже добре. Але має бути ще якась програма, яка дозволяє їм це використовувати в своєму житті подальшому.
Дійсно, дуже важливо, щоб отримані вміння, отримані знання учасники вашого проекту могли і мали можливість втілити на практиці. Скажіть, чи продуманий вами також і цей аспект?
Також продуманий, ми працюємо над цим. Один з таких аспектів є відкриття власної справи. В нас передбачений грантовий конкурс від донорів, який пропонує податися на цей грант, отримати певні кошти і відкрити власну справу. І в рамках проекту ми, власне, і навчаємо, як працювати з грантовими заявками і як можна відкрити свою власну справу, якщо коротко.
Вже маючи тривалий час для вивчення і дослідження теми навчання дорослих, скажіть, які ви зробили висновки, і, зокрема, ваша громадська організація. Наразі, який підхід в навчанні дієвіший і або популярніший? Це якісь довготривалі багаторічні е, навчальні програми чи короткострокові курси, тренінги, е, семінари, майстер-класи?
Ну, для того, щоб людині зрозуміти, куди рухатись далі, потрібні такі короткострокові інтенсиви для того, щоб людина зрозуміла, чи підходить мені ця професія, чи підходить мені цей напрям і чи я хочу цим займатися. Найдовші курси в нас тривають два з половиною місяці, це англійська мова наразі. Якщо курси будуть довшими, то часто бачимо втрату інтересу, тобто люди часто покидають десь вже в кінці, да, ці курси. Тому оптимальний такий варіант – це два місяці, коли людина може здобути базові навички, подивитись, чи їй це підходить, попрацювати в цій сфері і потім розвиватися далі.
Скільки загалом ветеранів і ветеранок виявили бажання взяти участь у вашому проєкті у співвідношенні взагалі між всіма учасниками?
А взагалі можу назвати таку цифру, що ми маємо, ми реєструємо звернення, власне, ветеранів, членів їх родин, то за е, січень ми мали сто п'ятдесят звернень. Тобто це і записи на курси, це і питання щодо того, які будуть проводитися курси, це і записи на психологічні консультації, на бізнес-консультації, до реабілітолога. Тобто це якщо загальна цифра по зверненням за місяць. А так в нас, ну, п'ятнадцять людей в групі на один курс. В нас зараз, якщо я не помиляюсь, десь курсів п'ять проходить. Плюс ще разові заходи, це як домедична допомога, наприклад, арт-терапія, психологічні групи, тобто це такі разові заходи, де теж приходять люди.
Альона, я дякую вам за цю розмову і дякую вам за вашу роботу і допомогу військовим, які повертаються з фронту, якнайшвидше повернутися до сталого і комфортного цивільного життя.
Я вам дякую.
Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що про реінтеграцію ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей говорили сьогодні із менеджеркою громадської організації «Центр Поділля-Соціум» Альоною Мартинюк.